Додавав настрою на святі його учасникам веселий клоун своїми жартами і кумедними конкурсами.
Руки перед собой. На колени, на живот, на голову, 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 на колени, на живот, на колени.
Програму свята придумали так, що участь в ній міг взяти кожен, як дорослий, так і малеча. Дітлахів найбільше цікавив ярмарок із безпрограшною благодійною лотереєю. На думку батьків, саме в такій ігровій формі дітей і треба вчити співпереживанню. А для більшої популяризації справи потрібно, аби про неї частіше говорили.
Более рекламная акция должна происходить, и будет больше людей и больше помощи, люди будут больше узнавать. И ближе к животным, и у детей будет развиваться сострадание, не так, как у нас дети сейчас. Ты выиграл носочки, расскажи тете. Ты давал денежку, да, и выиграл носочки. А Олеся выиграла досточку и картину, да?
Еще один носочек дома выиграл.
Да, и еще такой декоративный. У нас сегодня он по носкам.
Всі лоти для ярмарку зробили працівники притулку та волонтери. Зібрані кошти підуть на медикаменти і корма для тварин, підопічних притулку.
Сейчас у нас в приюте порядка 250 животных. Это только собаки. Кошек до 100 кошек.
У кожної тварини своя історія потрапляння до притулку. Як розповіли співробітники німецького центру, частіше всього безхатченки до них привозять спеціалісти комунальної установи з вилову вуличних тварин на стерилізацію. Свою лепту вносять і волонтери, які забирають з вулиць травмованих собачок і котиків.
Собаки в основном, да, с переломом конечности это машина. Вот это такое основное. Если это коты, то бывает, что их нападает стая собак, и люди, если видят, отбивают этих котов, привозят нам, чтобы мы их здесь прооперировали, спасли.
Підлікованим тваринам волонтери і працівники німецького центру підшукують нових господарів. Таких у притулку для безхатченків чимало. Якщо ви знаходитеся у пошуку справжнього друга, радимо вам завітати на шостий кілометр Овідіопольської дороги і зробити свій вибір.
Думает, сделаю вам одолжение.
Івана Дерев'янко, Владислава Гарбар. Факти.